Кролик Мегасик відпочивав на своїй улюбленій подушечці посеред кімнати. Тим часом Лагі принесла у кімнату щось дуже велике. Кролик розплющив очі та уважно спостерігав за дівчинкою. Мегасик, покликала його Лагі, іди сюди, сьогодні ми пограємо в школу. Я буду вчителька, а ти учень. Будемо вчити цифри. Мегасик придивився, що за нову гру придумала мила Лагі. Що таке школа? І цифри, що це таке? Кролику стало дуже цікаво, тому він плигнув ближче до дівчинки. Ось це дошка, а це крейда. Нею я буду писати по дошці, мовила Лагі, а кролик уважно її слухав. Ось у мене є один носик, дівчинка торкнулася свого носика. І у тебе є один носик, торкнулася носика кролика. Кролик лапкою торкнувся носика і подумав: так, у мене один носик. Ось це цифра 1, написала на дошці Лагі. Запам'ятай, Мегасику, 1. Тоді вона взяла велику гумку і стерла цифру 1. У мене є два вушка. І у тебе два вушка, кролику. Дівчинка показала свої вушка, а Мегасик лапками вхопив свої. І справді 1, 2, рахував кролик. Напишемо цифру 2. І Лагі написала цифру 2. Мегасик уважно подивився на дошку. О, ця цифра схожа на гачечок з хвостиком, подумав кролик. Запам'ятай, кролику, два вушка – цифра 2. Потім Лагі показала картинку. Там були намальовані морквинки. 1, 2, 3, рахувала дівчинка. Вона поклала перед кроликом картинку. Мегасик кинувся до картинки і спробував гризнути соковиті морквинки. Та, на жаль, вони були несмачні, зовсім несмачні. Таких морквинок він ще не бачив. Тим часом Лагі старанно виводила цифру 3. Ось, Мегасику, це цифра 3. Ця цифра кролику не сподобалась. Ці морквинки були несмачні. Та ось з маленької коробки вчителька Лагі дістала кольорові олівці.
У мене є олівці. Рахуємо разом, Мегасику. Дівчинка по черзі торкалася олівці та рахувала їх. 1, 2, 3, 4. Тепер ти порахуй. Вона поклала олівчики перед кроликом. Він одразу кинувся їх гризти. Вони смачні, смачні, думав кролик. Гаразд, Мегасику. Лагі взяла на руки кролика. А у тебе є 4 лапки. Мегасик поглянув на свої лапки і разом з дівчинкою почав рахувати. 1, 2, 3, 4. Запишемо нову цифру. Цифра 4. Запам'ятай, 4 лапки, цифра 4. Ця цифра сподобалася кролику. Він мав сильні прудкі лапки і аж 4. У мене, Мегасику, є на руці пальчики. Порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Лагі написала на дошці цифру 5, а потім дістала з коробки смаколики. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 смаколиків. Цифра 5. І поки дівчинка показувала цифру 5, кролик вхопив смаколик та почав жувати. Цифра 5 найкрасивіша та найсмачніша, думав кролик. Вчителька Лагі всміхнулась і погладила Мегасика по голівці. Хороший кролик, розумний кролик, ти сьогодні в школі дуже багато вивчив. Підписуйтеся на канал та дізнавайтеся про нові пригоди кролика Мегасика.